Йой, префайного дня понеділка. Нарешті дощі пішли. Якби вони пішли трошки в серпні, то ми би тепер грибів мали стільки, що не мали би де діти. Але так трошки їмо грибів, аби не забули, як на смак. Понеділок. Вчимося Слова Божого. Сьогодні саме буде Римлян 5:12. Таке файне слово. Якраз коли я готувався до проповіді, знайшов, чи пригадав точніше, де апостол Павло пише, що так через гріх, через одного чоловіка увійшов у світ гріх, а через гріх смерть. Через одного чоловіка увійшов у світ гріх, а через гріх смерть. Якби коли дивишся на це збоку, коли дивишся на це так здалека, то виглядає не так страшно. Але коли починаєш до себе застосовувати, то я почав панікувати. Тобто буквально, Тарасе, коли ти допускаєш до себе гріх, то через гріх до тебе приходить смерть. І це так страшно. Уявіть собі, що хтось вам пропонує якусь пігулку або якісь ліки, які у найближчий час вас уб'ють. То що ви скажете? Ти що, дурний? Ти що, розуму не маєш? Ти що, хворий чоловіче добрий? Ти мені даєш це, це воно б'є. Натомість, коли нам пропонують гріх, то ми такі, я знаю, та, якби мені подобається, я досить його люблю, якби, ну, а що ж робити, ну, хай буде. Тобто і погоджуємося. Або як це страшно звучить, якщо застосувати до наших коханих людей, до наших людей, яких любимо, дітей, друзів. Уявляєте собі, ваш друг виписав собі офіційно якісь таблетки, аби себе вбити, і б'є, а ви такі, ну, п'є, а ви такі, що робити? Ну, то його вибір, ну, та де? Що би зробив, аби не дати йому це вживати, аби не дати йому себе вбити? Та все би зробив. Або діти, ні? Ви бачите, дитина бере ніж в руки і хоче собі нашкодити так, що загине нині завтра. Та де? А недавно одна вчителька мені розказує на педраді, не на педраді, на батьківських зборах, ну, батьки кажуть, що наші діти побрали собі мобільні телефони, якби, ну, і ми з ними нічого не можемо зробити. Вони сидять в телефонах, не вчаться, ми на них не маємо ніякого впливу, ніякої влади. І така перша реакція, правда, Женька, коли це вчула, моя дружина, і каже, ти уявляєш собі? То ж треба так говорити, ні, я не маю ніякої влади над дитиною. Ні, так, то, неймовірно. Я нічого з тим не можу зробити, що дитина себе вбиває. Ну, то вбиває себе тихенько, ми це мусимо прийняти. Та ні.
Треба брати владу над дітьми. Недавно наші малі самі казали, що якісь 2 дні тут вони землянку копають, тут одразу біля мене, десь потім вам покажу, як вийде землянка. І вони такі довольні, 2 дні копають і такі, як класно, що ми сьогодні не в телефонах, як класно, що ми цей. Ну, бо живуть, бо вони розуміють, що телефони їм шкодять. Хоча, коли вже беруть телефон у руки, то не можуть залишити. Одним словом, товариство. Може, не лізьмо занадто до близьких, до друзів, але подивімося на себе. Як багато речей є, які ми добровільно приймаємо, ми добровільно в них перебуваємо, а вони нас убивають. Тобто через гріх приходить смерть. І не треба себе обманювати, що ей, та ні, я якось вирулю, ей, ні, та я якось то перекручу, я з того вийду. Ні. Коли ти допускаєш у своєму житті гріх, тобто непослух проти Бога, то через нього точно увійде смерть. А смерть тебе вб'є. А потім ще найгірше, що не лише тебе, але і тих, хто є довкола. Тому, товариство, треба гріх дослідити, треба його побачити, і треба від нього відмовитися, тікати від нього, відрікатися від нього, відмовлятися. Бо інакше він знищить. Він не вміє робити нічого другого. Гріх ніколи не робить чогось конструктивного, доброго, бодай напівдоброго, ніколи. Він завжди хоче тільки вбити. Тому пам'ятайте про це. І пам'ятайте про вибір. Коли ми вибираємо гріх, він нас уб'є. Тому вибирайте не гріх, вибирайте послух Богові, вибирайте життя, вибирайте Ісуса. І тоді будете жити. І тоді справді все, що робите, наповниться сенсом. Все, до чого беремося, справді має тоді логіку, має ідею і має потребу бути. І стає даром. А інакше, то лише смерть. Тільки смерть. А смерті ми не хочемо. І так її забагато. Каємося, визнаємо гріх і тікаємо від смерті. О, дай Боже. Майтеся файно, бережіться від гріхів. Мир вам.